Історія порятунку котячої родини з Нікополя вже завірусилася в стрічці Фейсбуку. Руда мама, чорнявий тато та троє переляканих плямистих кошеняток подолали сотні кілометрів, щоб потім потрапити в нові люблячі родини та більше не жити на вулиці ще й під постійними обстрілами окупантів. І ось другого січня пухнаста родина оселилася в новій тимчасовій домівці з десятками тварин зі схожою долею.
Джентльмен, мой мальчик такой красивый. Иди сюда. Вот такой вот мальчик у нас. Видите, глазки немножко. Да? Да, вот у нас бабочка такая красивая. Нет, ты не будешь показываться. Посмотри, какой ты красивый.
Котяча родина за понад тиждень вже трохи освоїлася, кожен вже показує свій характер. Якщо чотирилапі мама з татом спокійні, то троє їхніх дітей, яким десь по два місяці, ще ті бешкетники та непосидючки. Але волонтерка Руслана, яка прихистила цю незвичну сім'ю в Кривому Розі, запевняє, коли знайдуть нових господарів, вони мають звикнути до людей.
Диковатые кошенята. Но они, когда мама кушает, если я им кушать ставлю, то, конечно, они сразу прибегают, сразу. Сейчас они диковатые, потому что их же где-то вырастила мама и потом уже привела. То есть они все равно, у них идет, э, скажем, они больше ориентируются на маму, на кошку.
У Нікополі джентльмена його господарі покинули, тож котик прибився до іншого подружжя. Пізніше з'явилась і руда кішечка. Нам вдалося зв'язатися із колишнім котячим татком. Він військовослужбовець, та йому вже доводилося евакуйовувати тварин із зони бойових дій. Каже, спочатку пухнасту сім'ю підгодовувала дружина, коли їх було лише двоє.
Справа в тому, що там господар е, чорного кота, господарі точніше, виїхали і, ну, його покинули. Потім в якийсь прекрасний момент, десь тижні три-чотири тому, от, власне кажучи, ну, кішка привела трьох іще кішок малих тільки. І, ну, от якби після цього я вже почав думати, якби знайти контакти, щоб їх комусь е, передати, ну, щоб тільки в добрі руки.
Тоді Олександр звернувся до організації «UAnimals», адже вже з ними співпрацював, а ті познайомили його із криворізькою волонтеркою Русланою, яка тримає притулок у Кривому Розі під назвою «Екоферма Новий світ». Зараз чоловік радий, що чотирилапі в безпеці та сподівається, що невдовзі котики будуть в родині.
На следующей неделе я повезу их э, кастрировать. Маму стерилизую уже, ну, уже можно. Вот. И будем искать, конечно, я думаю, джентльмен, ну, найдет. Да, он очень красивый кот. Ну, а котята, конечно, чуть-чуть хотелось бы их подлечить, потом вакцинировать. И опять же, ну, если какой-то человек захочет взять в семью и сам этим заняться вопросом, вакцинации, например, да, и это, то не вопрос, мы, конечно, с удовольствием.
Сама Руслана волонтерить вже вісім років та ще ніколи не зустрічала такі повноцінні котячі родини. Зараз у притулку Руслани проживає двадцять один собака та тридцять три коти. Є навіть спинальники. Всіх любить однаково та приділяє час, адже в кожного своя історія, часто не надто проста.
Это Дикси, Белла, Жужа. Добряк, иди сюда. Там Добряк еще у нас. Вот Добряк, это Все дети, все трое, с- ну, уже когда война началась, они появились. Их позавозили люди сюда на дачу. Когда война началась, сильно большое количество животных, просто неимоверное количество животных, даже здесь по Карачунам было брошенных, завезенных, бывших домашних, в ошейниках, покусанных.
У мріях, окрім прилаштування тварин в сім'ї, ще створити повноцінну екоферму притулок, аби до чотирилапих приїжджали дітки. Також буде продовжувати допомагати з евакуацією хвостиків з небезпечних територій. Один її підопічний вже невдовзі навіть поїде у нову родину за кордон. Якщо ж ви хочете посприяти фінансово притулку або подарувати якійсь тваринці домівку, реквізити та номер телефону ви бачите на своїх екранах. Ганна Соболєва, Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.